Ну що ж, друзі, всіх вітаю. Нарешті ми дочекались теплої погоди, нарешті вигріло сонечко, і наші бджоли, так скажемо, зможуть попрацювати та не тільки принести частину пилку, білку, але ще зможуть вже розпочати повноцінний принос нектару та свіжого медку, якого ми дійсно дуже чекали. Ну що ж, що стосується інтенсивного нарощування бджолосімей, нам вдалося всього 5 днів годувати бджіл у відкритому кориті. Бджоли забирали за день десь до 50 літрів сиропу, тому нам вдалося згодувати десь 250 літрів сиропу на 400 сімей. Ну, це взагалі невелика кількість, але якщо бджоли брали таку кількість, це говорить про те, що в них не було потреби брати цього сиропу більше. І що ж, ну зараз вже поїлки наші пусті, через дощі вони понаповнювались водою, ми їх повиливали, зараз перемиємо і вже будемо наливати воду. Чому більше не будемо годувати, так скажемо, стимулювати бджіл сиропом? Тому що я встиг подивитись пару сімей, глянути ситуацію. З рамок вже капає, йде нектар повноцінним ходом. От можете подивитись по ліву сторону від мене, вже квітне ріпак повним ходом. Зріст ріпаку вже забільшки за метр, дуже високий, дуже жирний такий. Ну, я бачу, що цей ріпак досить буде багато виділяти нектару. Також по праву сторону від мене теж заквітнуло вже поле десь там близько 120 гектарів теж ріпаку. А і недалеко від нас, буквально 700 метрів, є ще одне третє поле, яке теж вже заквітнуло, але до нього ми доїхати не зможемо, так як, ну, 3 дні дощів, ми самі дивом приїхали сюди, і наша машина <laughs> навіть перед пасікою тут застрягла, але поки ми попрацюємо, так скажемо, трохи підсохне, та ми зможемо виїхати. Ну що ж, я щоб показати вам, друзі, що ж змінилось за 10 днів, як ми знімали відео про шалений розвиток бджолиних сімей, як їх нарощувати. Я б хотів вам на цих самих же сім'ях показати, що змінилось, щоб люди дійсно побачили ту картину, на яку можуть зробити висновки. Ну що ж, в нас ось така от сім'я була, Карпаточка, я вам показував. В них було 4 рамки бджоли. Ми додали ще одну кормову на той час. Це було 11 днів тому. Кому цікаво і хто захоче порівняти, наприклад, І зробити порівняння. Можете відкрити і подивитись відео "Шалений розвиток". І там було питання, чому бджоли не брали сироп. Один хлопець мені написав, що нема відкритого розпліду через те, що в ваших сім'ях там не було меду. Ну, я з цим не погоджуюся, зовсім, так скажемо, необґрунтована така відповідь. Не було, можу сказати чому. Тому що в ті дні були ночні морози, і той відкритий розплід, який був, бджоли його просто повикидали, повичищали. Все. Тому що вони не змогли б обігріти цей відкритий розплід. Тому в них був або печатний розплід, або тільки засіви. Відкритого розплоду не було через те, що вони його просто повикидали. Це так скажемо, найправильніша відповідь, і вона є обґрунтованою. Ну що ж, так, тут в нас було, чесно вам кажу, ми не відкривали, бо я бачу, що бджола за перегородну дошку перелізає та вже сидить на медових рамочках, які ми будемо їм підкладати. Бачимо, що приріст бджоли є, той розплід, який був, повилуплювався, тому що якби не було, то не було б і бджол за перегородною дошкою. Ну ось, бородки вже стоять, навіть на матрациках є бджола, то я можу впевнено сказати в тому, що тут вже потрібно буде розширяти. Ну, зараз 5-6 днів передають досить непоганої погоди, то ми будемо цим і займатися. Так, <clears throat> постараюсь, щоб відео було, щоб не займало багато часу. Дивіться, ніякої підгодівлі в вулик ми не давали. Ми вам відверто сказали, як ми це робимо. Ми робили це у відкритому виді. Подивимось, мені самому цікаво, бачу, що маточка вже позасівала трутньового розпліду на верхній частині рамці. Ось дивіться, коли робити розширення. Ось в той час, коли у вас на заставній дошці вже буде ось прямо ось так от багато бджіл, то це говорить, що розширення вже треба проводити. Якщо на заставній дошці бджол небагато, то треба ще почекати 3-4 дні. Ніколи не спішіть розширювати. Бо це тільки призведе до того, що ваша сім'я, яку ви завчасно не ну, завчасно розширите, вона просто, її розвиток просто призупиниться. Ну що ж, ми тут бачимо картину: вже печатний трутньовий розплід. Так, є бджола, яка лупиться. Так, тут теж ячейки позасіяні. Тут вже печатка пішла, перга. Це вони за 2 дні встигли ось наносити трохи. А, дивіться. Ну, зараз тут може не сильно видно, але нектарчик капає. Капає нектарчик. Ось, дивіться. Це вже йде з ріпаку, без ніякого сиропу. Ми вам можемо показати, що в наші корита абсолютно пусті. І вже бджола пішла працювати. Ну що ж, одна рамочка з розплідом. Друга повністю печатна, вже місочки пішли. Ну, це нормально, це правильно. Ось навіть якщо порівнювати, чи є прибуток в вулику, чи йде нектар. Дивіться, от контрольні ось ці от місочки, в першу чергу бджола носить мед саме в них. Там, де лупиться бджола, перший нектар одразу бджола несе саме туди. Потім вже інша бджола бере і переносить, і складає, так скажемо, в пергово-медові рамки. Ну що ж, друга рамочка. Що там? У нас було тоді на трьох рамках одна була засіяна. А, ось, ну вже класний розплід, дивіться, вже четверта рамка. Теж контрольні ячейки позаливаті медком. Ну, працюють бджоли з 11 години ранку, зараз у нас обід. Це за 3 години вони ось дивіться, як капає, прямо тече. Ну, супер. Так, це вже третя рамка з розплідом. Ну, бачите, як 10 днів в зажатому гнізді, який результат крутий показав. Ось це вже, дивіться, ну, це взагалі краса. Четверта рамочка з розплідом. Ну, я навіть, якщо сказати, я в шоці. Це всього за 10 днів, при тому, що 4 дні бджоли змогли літати, з них 2 повні та 2 неповні дні. Якби вони літали кожен день, тут би було, мабуть, ще цікавіша ситуація. Тут вже черва є, 5-6-дневний розплід, тут перга з медочком складають. Тут вже починають потрохи печатати. Ну, ось бачите, от за 10 днів ситуація кардинально змінилась, прибавилось бджоли. Ми підклали одну медову рамочку, вони її теж зачистили, та теж маточка вже встигла її засіяти.
І навіть вже починають печатати розплід. Ну що ж, які дії, як розширяти? Дивіться, ми ніколи не рвемо гніздо, допоки в гнізді не буде 7 рамок розплоду. Ось тут, ви бачите, в нас медова, а вони її навіть позаливали нектаром і пергою. Ось зараз якраз ми цю рамочку їм підкладемо. Так, одна. Обов'язково розширюємо від гнізда. Рвати гніздо зараз зарано, тому що є ще холодні ночі. Тому я не рекомендую цього робити взагалі. Розширяємо тільки з гнізда по обі сторони. Дивіться, ось друга рамочка. Вона теж залита нектарчиком. Ну, супер. Бачу, що бджола працює. Це вже не сироп. Це вони вже, мабуть, за вчора та за сьогодні позаносили. Ну що ж, я їм добавлю так, щоб сюди не лізти. Думаю, що ці дві рамочки вони вже їх освоїли. Це вже буде третя. Я їм покладу одразу 4, але я зроблю це, не розриваючи гніздо. І ніякої шкоди я цієї сім'ї не зроблю. Тут би було б непогано ще одну медову покласти, але в цьому вулику в нас її нема. Треба взяти ящичок переносний з медком. Ну, я зараз ось так от зроблю, трохи призакрию. Та щоб відео не займало багато часу, я покладу їм обов'язково одну медову рамку, тому що погода може бути, так скажемо, перемінна, може через декілька днів знов піти дощі або холод. І я повинен бути спокійним в тому, що в бджолах буде мед. Зараз, звісно, що цієї бджоли для повного приносу меду недостатньо для того, щоб йшов нектар по 2-3 кг в день. Але завтра ми вже поставимо ваги і будемо дивитись. Я думаю, що якщо ось так от вже капає, то десь до кілограму нектару в день буде йти. Ну що ж, другу сім'ю, я думаю, що не будемо дивитися, щоб відео не займало часу. Взагалі вже можна зробити якийсь висновок, як розвились сім'ї за 10 днів. Звісно ж, ми той канал, який буде розповідати і про проблеми на бджолиних пасіках. Наприклад, ми передивилися цю пасіку і нарахували десь до 40 сімей, які займали так скажемо, взимку 4 вулички, на 4 рамочках вони перезимували. Через весняні холоди та, так скажемо, таку несприятливу погоду деякі з них попросідали і зараз займають до 3 рамочок бджоли, і на них там на двох рамках розплід, але це не дві рамки розплоду. Тому буквально через день ми будемо працювати з усіма слабачками. Ми їх будемо теж інтенсивно підсилювати для того, щоб слабких сімей на нашій пасіці не було. Це, по-перше, нам не цікаво. По-друге, якщо цим сім'ям не приділити зараз достатньо уваги, то через деякий час, коли стане дуже тепло, їх почне бити воскова міль. Ці рамочки з сушниною, які за перегородною дошкою, їх теж почне бити воскова міль. І в нас будуть дуже багато проблем. Ну і сама по собі слабка сім'я – це проблема. Тому професійний бджоляр – це не ті, який показує красиві сім'ї в Ютубі і викладає, і розповідає, і люди дивляться, знаєте, ой, як все в нього класно, а чому в мене не так? Ні, насамперед, особливо на ось таких от великих пасіках проблем є, і ці проблеми треба просто вирішувати. На то він і є пасічник. Якщо він професійний в своїй праці, то він просто повинен, так скажемо, знаходити підхід до будь-якої проблеми та правильно це вирішувати. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Буквально через 3 дні вийде відео, як ми будемо допомагати цим слабким сім'ям, щоб вони набрали силу вже на квітневий, так скажемо, на травневий мед. Вони вже не встигнуть нам принести нектару. Але ж ми це зробимо так, щоб вони на літній, на повноцінний медозбір, вони вже працювали в повному обсязі. Ну що ж, давайте я б хотів вам показати минулорічні відводки, які ми робили на 4 рамки розплоду та на плідну маточку карніку. Зараз ми пройдемося, подивитись ще, як наша бджола літає і працює. І заодно ще подивимось пару сімей. Думаю, що вам цікаво, як розвивається саме ця бджола, тому що ми в основному переходимо і будемо працювати далі на нашій пасіці саме карнікою. Ну що ж, поїхали.
Я хотів от показати, ну, будуть ті, що будуть запитувати. Дивіться, тут була вода, яка зібралась за декілька днів. Ну, в нас йшли дощі 3 дня, три повних дня йшли дощі. Тут просто позбиралась вода, позакисали ці от камишові дощечки. Ми повиливали, зараз перемиємо та налиємо знову чистеньку воду. Вже годувати ми не будемо. Якщо дійсно, так скажемо, підуть знову дощі, погана погода, то, мабуть, доведеться це зробити, але вже ми сироп дамо бджолам, скоріш за все, в пакетах. Але будемо сподіватися на те, що буде погода, і бджоли будуть носити нам мед, та ми будемо від цього, так скажемо, отримувати задоволення від цієї праці і, так скажемо, і ще прибуток. Ну що ж, залишилось буквально нам пройтись 20 метрів і подивимось сімейки карніки. Ось це вся частина цієї пасіки, це все минулорічні відводки, які ми робили на 4 рамочки розпліду. І це все бджола карніка. Тут 4 лінії: карніка Гемакс, карніка Варроа Толерант, карніка Пешець та є декілька сімей, це карніки Штрьомер, але це позаминулорічні маточки. Ну, достатнього тепла немає. Я бачу, як тільки ховається сонечко, то бджола обліплює одразу вулики. Ну, це говорить, що на вулиці недостатньо тепла. Але якби з завтрашнього дня обіцяють, що буде потепління, вже таке більш яскраве, більш тепле. І я сподіваюся, що ну, вже не буде тієї проблеми.
Дивіться, це карніка Пешець, 369 лінія. Ну, я не знаю, я в цьому, чесно, не сильно розбираюсь, але я довіряю людям, які мені відправляють ці маточки. Я впевнений в тому, що це маточки молоді, тому що є такі маткарі, які продають свої минулорічні маточки, а самі собі вже, так скажемо, в своїх сім'ях обновляють молодими. Ну, це така грязна справа, таке робити не потрібно. Мені колись таке відправляли, але я перестав працювати більше з такими людьми, тому що це, ну, не те, що неправильно. Взагалі такого не повинно бути в бджолярстві. Якщо бджоляри один між іншим будуть займатися, ну, такою справою некрасивою, ну, про що можна говорити далі? Подув вітерець, прямо такий аромат від ріпаку. Ну, тоді я можу сказати твердо, що він дійсно почав виділяти. Всі бджолки приходять, знаєте, з такими міточками жовтенькими. Я бачу, що вони дійсно працюють на ріпаку. Є дуже багато, багато квітів, які теж зараз квітнуть на пасіці. Ну, я навіть не знаю їхні назви, але їх дуже багато, дійсно. Ну, тут ситуація теж доволі непогано. Я їм на тому тижні теж додав по дві рамочки з медом на края. І мені самому цікаво, що ж змінилось теж за ті самі 10 днів. Коли ми знімали відео про шалений розвиток, ось саме в ті дні я працював з усіма сім'ями, передивився, де що, як ідуть справи. І зараз подивимось. Ну, дивіться, тут трохи печатного розпліду, тут теж трохи печатного. Теж йде нектар, перга. Ну, бджілочки працюють. Ну, цю рамку ми не будемо рахувати як розплодну. Нехай буде медово-пергова. Так, ось це друга рамочка. Тут лупиться розплід, і я бачу, що маточка пустотні ячейки засіває, і йде вже розплід інший під печатку. Зараз спробую знайти маточку, показати карніку.
Так, ну що в нас? Одна рамочка. Це друга рамочка з розплідом. Ну, тут теж вже лупиться розплід, і ось дивіться, навіть, ну, капнуло медку на бджолці медочок. Так, друга рамочка з розплідом. Ну, дивіться, ми, звісно, що ніколи не рахуємо розплід. Цю роботу ми тут в таких масштабах на цих пасіках ніколи не робимо. Це чисто для глядача, щоб глядач бачив ситуацію, але цим ми не займаємось. Ми просто дивимося, якщо потрібно робити розширення, ми кинули по 2-3 рамки на краї і все, і йдемо далі. Ми розплід не рахуємо, це нас взагалі не цікавить. А якщо сімейка слабенька, ми її помітили просто і через деякий час ми просто їй допомагаємо і все. Ось дивіться, от я перевернув рамочку, ось накапало медку. Теж бачимо, що бджола працює. І сьогодні вже перший день, як вона принесла нектарчик такий вже відчутний. Ну що ж, це у нас вже четверта рамка. Так, вона застріляна, вся позасіяна. А ось і маточка. Ось красуня карніка. По політичкою помічена. Ну, ось вона робить свою роботу. Що ж, у нас тут три розплідних, запечатаних, четверта повністю просіяна. І зараз подивимось, що в нас тут. Це медові рамочки, які я їм підкладав. Ось тут вони нектарчиком та пергою потрохи забивають. Ось дивіться, наприклад, що стосується ось цієї сім'ї. Чи потрібно тут робити розширення? Ні. Я б тут ще зачекав десь 5 днів, це точно. Допоки я вам говорив, допоки на заставної дошці вона не буде повністю обсиджена бджолою. Зараз, якщо їм підкласти декілька рамок, ну це точно не плюс, бо вони зараз їм не потрібні. Тільки от четверта рамочка повністю просіяна. Зараз бджолки будуть відгодовувати цю рамочку четверту та запечатувати.
Там, де печатний розплід, він, звісно, що буде виходити зараз, буде прибуток бджоли, і матці буде де сіяти. Вона <clears throat> буде засівати ті рамки, з яких вилупився розплід. Тому, ну, так скажемо, переживати через те, що матці нема де працювати, це неправильно. Вона знайде, куди покласти яйце. Ну, як мінімум через 4-5 днів, на 4-5 днів їм тут роботи вистачає. Тому ми зараз дивимося ситуацію, де і як бджоли працюють, і будемо більш сильні сім'ї будемо розширювати. Ті, що займають 5-6 рамок, ми їх будемо розширювати через 4-5 днів. А ось слабенькими сім'ями ми плануємо цю роботу робити на вівторок. Тому обов'язково відзнімемо відео і покажемо, як будемо робити цю роботу. Я думаю, що таке відео буде дуже цікавим, тому що це відео саме від автора, від Михайла Томіва, від каналу «Пасіка на лежаках 500+. Я думаю, що саме метод підсилення слабких сімей, який ви побачите буквально через декілька днів, такого методу я особисто на просторах Ютубу не бачив. Це особисто метод, який, так скажемо, створив автор каналу «Пасіка на лежаках». Ну що ж, всім дякую. Приблизно в нас така ситуація. Бажаю всім успіхів, бажаю всім гарної погоди, щоб нарешті на всій території України почали працювати бджоли. Звісно ж, бажаю нам перемоги, щоб скоріше настав той мирний час, щоб всі могли прийти до своїх улюблениців, щоб могли працювати та не тільки працювати, щоб люди почали мріяти, бо останні 1,5 роки ми вже перестали про щось мріяти. Ну, у нас <laughs> діти, так скажемо, постійно, коли ми проводимо молитву за столом, вони постійно моляться про те, щоб закінчилась війна і щоб вони змогли поїхати елементарно на море відпочити 2-3 дня. Ось такі мрії в наших дітей на сьогоднішній день. Ну, нічого, все буде Україна, я певен, що добро обов'язково переможе, Бог за нами. І слава Україні, звісно, все буде добре. Слава Ісусу Христу за те, що дав нам спасіння та позбавив нас від гріхів. За все йому слава. Ще побачимось. Бувайте!